Ну, експертна оцінка земель є двох видів. Є експертна оцінка земель під об'є-, продажу під об'єктами нерухомості і експертна оцінка продажу земельних ділянок на земельних торгах. Експертну оцінку у відповідності до земельного законодавства проводить юридична або фізична особа, яка має сертифікат на проведення даної, даних робіт. На наше замовлення. Ми являємось замовником таких робіт, вони виготовляють експертну оцінку, вона там проходить рецензування і вже нам подають її готову. Тобто, як саме, що вони там враховують при розрахунку експертної оцінки цієї земельної ділянки, це можна говорити лише з сертифікованими спеціалістами. Ми можемо якесь упущення зробити в цьому.
Ну,
Ну, але там основні такі фактори залежать від місця розташування земельної ділянки, від комунікацій, які є на земельній ділянці. Такі фактори і враховуються.
ну ви зазвичай робите замовлення одним і тим самим спеціалістом, чи це різні бувають?
На земельні тор-, коли ми маємо визначену земельну ділянку на земельні торги, ми проводимо конкурс по відбору виконавця робіт і землевпорядних робіт, землеоціночних робіт і робіт по проведенню самих земельних торгів.
Хто робить експертну оцінку?
Тобто на конкурсній основі ми подаємо відповідні земельні діляночки і оголошуємо конкурс.
Угу.
Таким методом ми їх вибираємо.
Чи відрізняється та ціна, наприклад, за яку людина купляє е, землю, від тої, яка, якою вона стає пізніше, коли ця людина хоче продати цю землю? Я говорю про те, що зроста, зростає ціна.
Ви маєте на увазі вторинний ринок?
Так.
На вторинному ринку, звичайно, ми вже як орган місцевого самоврядування не можемо впливати на вартість земельної ділянки на вторинному ринку. Це вже власник земельної ділянки, звичайно, може на свій розсуд і піднімати е, оцінку, ну, за меншу ціну мало хто продає. Е, мають право піднімати, якщо покупець є, на потаки, вони узгоджують договір купівлі-продажу, якщо узгоджується питання, піднімається.
Але покупці на цю землю є. Тобто, ну, я маю на увазі навіть по такій ціні, яку, яка, можливо, перевищує ту оціночну вартість, яка була на первинному ринку.
Ну, за мої практики, тут, наприклад, які земельні ділянки продані через аукціон в місті, вторинний ринок по таких ділянках не проводився. Ті, що купляли, ті і їх використовують на земельних торгах.
Які взагалі фактори впливають на На вартість землі, окрім, ну, там, місця розташування, ну, там, я розумію, що ближче до центру.
Комунік... Місце розташування, комунікації, які чи є далеко підводи, то ось такі фактори основні, які впливають. Чи, можливо, є щодо використання буде, чи там є де підвести воду, електромережі, такі фактори.
Ну, яка в середньому зараз вартість землі в Трускавці?
Сотки.
Ну, від, від і до приблизно хоча б.
Е, ну, від і до в того року в нас був аукціон в п'ятнадцятому році, там коливалася ціна, будемо казати, п'ятсот гривень. Ми продали під об'єктом нерухомості ось тут по вулиці Бориславській, це сімсот гривень за метр квадратний.
Угу.
Ціна зросла в порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком в зв'язку з інфляцією також піднялася. На сьогоднішній день вона трошечки вирівнюється. Якщо брати в центрі, напевно, зараз середня, то є сімсот, а по окраїнах десь чотириста.
Угу.
А що взагалі людині, от звичайний пересічний трускавчанин хоче купити землю? Як, ну, тобто, стається там на чергу, пишеться заява, ну, тобто, як сама та процедура відбувається, хто хоче отримати, чи там, купити, чи якусь земельну ділянку?
Земельні ділянки, які продаються шляхом аукціону, вони визначаються сесією міської ради, є, згідно відповідності до земельного кодексу, визначається перелік земельних ділянок, які подаються, будуть продані через аукціон. Якщо є особи зацікавлені, там, будемо казати, бачать, вони десь є земельна ділянка і думають, захочуть її купити, вони можуть звернутися в орган місцевого самоврядування щодо виставлення її на аукціон. Але для продажу необхідно, щоб було пару покупців. І ми подаємо на рішення сесії, що є така земельна ділянка. У відповідності до генерального плану вона може бути використана під таке-то, таке-то, таке-то.
Угу.
Рішенням сесії приймається включити її в перелік для продажу, виготовити в міській раді документацію по землекористуванню, зробити експертну оцінку і провести торги. Коли виготовляємо, ну, робимо конкурс, проводимо землевпорядні роботи з ліцензованою організацією, затверджується такий проект відведення, після чого робиться експертна оцінка, замовляється. Зроблена експертна оцінка, ми її таки знов на сесії міської ради погоджуємо і готові до земельних торгів. Тоді вже з нами має угоду виконавець земельних торгів, і він готує всі матеріали для земельних торгів.
Я одного разу е, ну, проходив повз міську раду, І запитав одної людини, куди ти йдеш? Він каже, на аукціон, зараз буде відбуватися. І коли, ну, я спитав, а по чому? Він каже, є дві ділянки землі. Я спитав його, а скільки, ну, людей взагалі присутніх, ну, що будуть купляти, будуть торгуватися між собою? Ну, і людина сказала, що два чоловіка тільки. Тобто, ну,
Аукціон проводиться при двох, при одному замовнику не проводиться, відкладається аукціон, ще раз дається оголошення, якщо немає бажаючих. У нас так було, що у нас була земельна ділянка, не було бажаючих, вона знята з аукціону. Як є дві особи, які можуть торгуватися, аукціон вважається дійсним.
мгм. Я маю на увазі те, що, можливо, треба якось більш приділяти увагу тому, щоб інформувати людей, щоб більше могли прийняти участь.
Ну, інформування, воно і, будемо казати, ми висвітлюємо в себе в міській раді на своїх сайтах, яка в нас є преса, на яка є оголошення по радіо. І даються в газети всеукраїнські, на сайті вивішуються такі оголошення. Просто цікавитись, мабуть, людям треба більше. В принципі, вона не є скрита, вона інформація про проведення, вона є відкрита.
Маль, можна сказати, що трускавецька земля, вона там вартісніша, ніж, е, не знаю, Дрогобицька?
Ну, труска, будемо казати, вартість одного метра квадратного, звичайно, що в Трускавці є більша, тому що в нас і нормативна грошова оцінка є більша. Все-таки треба вважати, що є курорт, звичайно, що в нас вищі ціни, ніж в Дрогобичі, чи там по районах взагалі вони є різні ціни.